Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде з вами заняття з грамоти. Сьогодні до нас завітає незвичайний гість із казки. Послухайте, будь ласка, про нього. Буратіно пострибунчик не читав книжок пустунчик, довгим носом так вертів, що чорнильницю задів. Подивиться но, хлоп'ята, що нероба накоїв. Він чорніла перекинув, половина слів змастив. Як нам лихо виправляти? Як нам казку прочитати? Там, де чорнила проліте, треба слова розпізнати. Діти, а ось і наш гість. Так, це Буратино, але він був неслухняний, не слухав Мальвіну. Тому зараз він прийшов виправити свої помилки, щоб бути слухняним і добре займатися. А зараз давайте будемо слухати казку і дивитися, я вам буду показувати. У лісі жила сім'я зайчиків. У них було два сина. Першого сина звали Лука, другого сина звали Лука. Одного разу зайчата вирішили піти погуляти. Вони вирішили піти до ставочку, щоб наловити рибу. Щоб ловити рибу, їм треба було взяти з собою будь-яке приладдя. Лука взяв з собою відро і сачок. Наголос в цих словах падає на другий склад. Сачок, відро. А Лука взяв вудочку і банку. Наголос в цих словах падає на перший склад. Банка, вудочка. Вони прийшли до, садо... до ставочка і почали ловити рибу. Лука піймав сазана, карася. Наголос в назвах цих риб падає на другий склад. Сазан, карась. А Лука впіймав окуня щуку. А наголос у цих назвах риб падає на перший склад. Щука, окунь. Коли Лука і Лука прийшли додому, принесли рибу, батьки почали варити юшку, а зайченята пішли гратися. Вони дуже любили гратися іграшками. Лука взяв собі гратися коника, кубики. Наголос в цих назвах іграшок падає на перший склад. Коник, кубики. А Лука взяв гратися літак, машинка, ведмедика. Наголос в цих назвах іграшок падає на другий склад. Літак, машинка, ведмедик. Буратино, сьогодні ми з зайченятами, з Лукою і Лукою вчилися виділяти наголошений склад. Але зараз ми спробуємо його виділяти не на слух, а складати схему. Для цього я приготувала ось такі картки. Це смужки паперу, які розділені на квадратики. Квадратики – це будиночки для наших складів. Наприклад, візьмемо слово кубики. Давайте розділимо це слово на склади спочатку. Кубики. Скільки складів в цьому слові? Так, дійсно, три. А тепер давайте знайдемо наголошений склад. Кубики. Який склад наголошений? Перший. Ми поставимо ось такий знак, який позначає наголос, тому що у нас у слові кубики наголошений перший склад. Тепер давайте візьмемо ось таку іграшку. Літак. Розділимо його, це назву предмета на склади. Літак. Скільки складів в цьому слові? Так, дійсно, дітки, молодці, два. І давайте виділимо наголошений склад. Літак. Який склад наголошений в цьому слові? Так, другий, молодці. Позначаємо його теж ось таким нашим, нашою такою позначкою. Діти, а зараз ми з Буратино пропонуємо вам зробити звуковий аналіз слова «дорога».
Давайте виділимо перший звук. Дорога. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Це приголосний твердий. Дорога. Який звук виділили наступний? О. Це голосний. Вірно. Дорога. Який наступний звук в слові дорога? Р. Це приголосний, твердий. Дорога. Який я виділила звук? Звук О. Це який звук? Так, молодці, це голосний. Дорога. Який звук виділила? Звук Г. Який це звук? Приголосний твердий. Дорога. Який я заспівала звук останній? Звук А. Молодці, це голосний звук. В слові дорога у нас шість звуків. Три приголосних твердих і три голосних. Якщо у нас три голосних звуки, то скільки складів у нас у слові дорога? Так, дітки, молодці, три склади. Давайте з вами виділимо наголошений склад. Дорога. Так, наголошений склад у нас другий. І ми поставимо над ним нашу е, позначку. Молодці. А зараз я хочу вам запропонувати, щоб ви е, наголос поставили на інший склад. Давайте приберемо цю позначку і слухайте уважно. Дорога! На який склад зараз у нас е, наголос? Так, діти, на останній, на третій звук. Бачите, як з допомогою переносу наголоса може мінятися слово. Дорога – це місто, де їздять машини, а дорога – це слово, яке позначає якусь цінність. Може бути дорога машина, дорога шуба і, звичайно, дорога мама, тому що вона для нас, для усіх, має велику цінність. Діти, Буратино вже навчився виділяти наголошений склад та робити звуковий аналіз. Але він хоче піти до Мальвини і понести їй подарунок. Він хоче зібрати їй букети з квітів. У нас є три вази для квітів і є картинки з квітами. Нам треба з вами поділити назви е, квітів на склади і розставити їх у вази. В першу вазу ми будемо ставити квіти, в назвах яких Один склад, у другу вазу, в назвах яких два склади, і у третю вазу, в назвах яких три склади. Будьте уважні. Дивіться, ця квітка волошка. Давайте поділимо на склади це слово. Волошка. Скільки складів в цьому слові? Так, дійсно три. І ми ставимо цю квітку в третю вазу. Наступна квітка флокс. Давайте поділимо на склади. Флокс. Скільки складів в цьому слові? Один. Тож ставимо його в першу вазу. Добре, молодець. Молодці. Наступна квітка жоржина. Давайте поділимо на склади. Жоржина. Скільки складів в цьому слові? Три. Молодці. Ставимо її в третю вазу. І ось така красива квітка у нас є. Айстра. Давайте поділимо. Айстра. Скільки складів в цьому слові? Два. Тож ставимо його, її у цю вазу номер два. Така красива квітка у нас є польова. Мак. Скільки складів в цьому слові? Один. Молодці. Ставимо її в першу вазу. І ще у нас є така квітка. Піон. Давайте поділимо. Піон. Скільки складів в цьому слові? Два. Добре, молодці. Ось візьмемо таку квітку. Іріс. Ділимо і-ріс. Скільки складів? Два. Добре, ставимо у вазу номер два. І барвинок, звичайно, барвинок, бо це українська квітка, символ народної України. Давайте поділимо це слово. Барвинок. Скільки складів в цьому слові? Три. Молодці. Ставимо в третю вазу. Ось ми з вами і зібрали квіти для нашої Мальвіни. Буратино, подивись уважно. Подобаються тобі вази з квітами? Так, дітки, Буратино дуже сподобалися вази з квітами. І він сподівається, що коли він прийде до Мальвіни, вона йому пробачить всі ті пустощі, які він робив. І він буде добре займатися. Діти, сьогодні ми з вами виділяли наголошені склади, робили звуковий аналіз слова, ділили слова на склади. І у мене до вас буде е, домашнє завдання. Будь ласка, хай вам ваші батьки допоможуть зробити ось такі картки.
Для розбору слів на склади і фішки для позначення наголосу. Зробіть, будь ласка, вдома, розберіть назви улюблених іграшок на склади і виділіть наголошений склад у цих словах. До побачення! Чекаю ваші відповіді.